Моя дружина не може змиритися з тим, що моя колишня виходить заміж за мільйонера. Анонімний допис. Я не знаю, що коїться з моєю дружиною. Коли ми познайомилися, я ще був одружений зі своєю колишньою. Я цим не пишаюся, але моя нинішня дружина влаштувалася до нас на роботу, і після однієї вечірки ми переспали. Це сталося близько 6 років тому. Моя колишня все дізналася, коли побачила інтимні фото в моєму телефоні. Це розбило їй серце і поклало край нашому шлюбу. Рік по тому я одружився зі своєю нинішньою дружиною. Усе налагодилося, і мої діти поступово мене пробачили. Значною мірою це сталося завдяки колишній, яка переконувала їх, що я досі їхній батько і що я їх люблю. Однак вони так і не прийняли мою нову дружину, бо одного разу моя донька випадково почула, як та зневажливо говорила про їхню матір. Мовляв, та стара, товста і їй взагалі не конкурентка. Зараз моя колишня щасливо заручена з дуже заможним чоловіком. Відколи моя дружина про це дізналася, вона впала в депресію. Постійно відпускає коментарі про те, що він у ній знайшов, і що все це ненадовго. Вона загуглила про цього чоловіка абсолютно все – його статки, нерухомість, сторінки в соцмережах, і просто не припиняє про нього говорити. Мене це дуже насторожило, а минулого тижня вона була особливо пригніченою та злою. Вона не спала і кілька разів плакала. Коли вона нарешті прилягла подрімати, я взяв її телефон і побачив, що вона надсилала новому нареченому колишньої кокетливі повідомлення в Інстаграм і навіть одне інтимне фото. Він відповів лише на перші повідомлення. Коли вона представилася, привітала його із заручинами і написала, що незабаром вони фактично стануть однією родиною. Але коли вона почала відверто фліртувати, він перестав відповідати, і її повідомлення залишилися просто прочитаними. Це було минулого тижня, включно з фотографіями. Я зателефонував колишній дружині, і вона підтвердила, що її наречений дійсно отримував ці повідомлення. Їм було дуже ніяково, і вони не знали, як реагувати, тому просто її ігнорували. Я вивів дружину на чисту воду, і вона страшенно розлютилася. Вона заявила, що я принизив її, розповівши все колишній. Вона плакала, коли я сказав, що саме моя колишня запропонувала просто ігнорувати її та нічого не казати. Хіба так не краще для неї самої? Вона зізналася, що надсилала все це, але лише тому, що вважає мою колишню стервом, яке не заслуговує на такого багатого нареченого. Їй не давало спокою, що моя колишня житиме в елітному пентхаусі 19 століття. Також вона заявила, що це я довів її до такого стану, бо вона ніколи не відчувала, що завоювала мене повністю. Що те, що я одружився з нею після розлучення, було просто фактом. Що я змусив її почуватися невпевнено. Я нічого не розумію. Я думав, що ми щасливі. Що вона щаслива. Вона завжди казала, як сильно мене любить. Я відчуваю провину, ніби справді зробив її нещасною і довів до такої невпевненості в собі, але водночас я страшенно злий. Коментарі. Автор.
Я не знаю, чи варто вказувати вік, чи це тут не має значення. Мені 41, дружині 33, колишній дружині 43. Її нареченому від 40 до 45, точно не знаю. Коментатор 1. Отже, ваша коханка засмучена тим, що поставила не на того коня і тепер серйозно шкодує. Я б переглянув усі стосунки, дізнавшись, що вона надсилала новому нареченому інтимні фото. Чесно кажучи, я б, напевно, сказав їй збирати речі та йти геть, а потім перепросив би колишню дружину за її поведінку та побажав їй усього найкращого. Автор. Вона клялася, що він її не цікавить. Просто вона вважала, що моя колишня не варта того, що отримує, і що вона поводилася занадто самовдоволено та зверхньо. Тому моя дружина вирішила спустити її з небес на землю. Це її слова. Коментатор 2. Я вважаю дуже тривожною поведінкою те, що вона допомогла зруйнувати один шлюб цієї жінки, а тепер намагається зруйнувати і її другі стосунки. Тут явно є глибоко вкорінена одержимість і ревнощі, ніби вона змагається з нею. Те, що вона поливає брудом вашу колишню, теж є ознакою цього. Я віддаю належне вашій колишній за те, як вона впоралася з розлученням і допомогла зберегти ваші теплі стосунки з дітьми. Багатьом жінкам на її місці це далося б дуже складно. Але ж треба ще мати здоровий глузд і такт, щоб ігнорувати жінку, яка допомогла зруйнувати її шлюб, просто тому, що вона не хоче створювати проблеми та ставити всіх у незручне становище. Ваша колишня. Свята, і я сподіваюся, ви це цінуєте. Вашій дружині потрібна психологічна допомога, і на вашому місці я б серйозно замислився, чи справді вона є здоровим партнером для вас. Зрештою, ваші діти її не люблять, і це, мабуть, створює напругу. Вона обливає брудом вашу колишню, що теж важко терпіти. І головне, вона фактично намагалася вам зрадити у хворій та збоченій спробі завдати болю вашій колишній. Автор. Я знаю, що моя колишня – одна з найпрекрасніших людей, яких я коли-небудь зустрічав. Як зовні, так і всередині. Я не розумію, чому моя дружина її ненавидить. Вона жодного разу не звинуватила мою дружину ні в чому і дуже допомогла в тому, щоб мої рідні та друзі не відвернулися від нас. І, як я вже казав, саме завдяки їй я досі маю любов своїх дітей. Коментатор 3. Ось до чого призводять зради. Вибір короткочасного самоствердження та оргазмів замість справжнього кохання, емоційної праці, терпіння та такту. Поки ви не зрозумієте, чому одруження з нею було помилкою, ви приречені наступати на ті самі граблі. Хіба що вашою єдиною метою було просто зберегти обличчя, коли ви зрозуміли, що жорстоко розтоптали свій перший шлюб. Причина, чому вона перетворилася на мегеру, полягає в тому, що вона була з вами не через безумовне і глибоке кохання. Вона була з вами, бо це тішило її самолюбство. Жінки, які грають у такі ігри, завжди шукатимуть зовнішніх джерел підтвердження своєї значущості, щоб заповнити порожнечу там, де мала б бути їхня самоповага. Інакше вони б не билися за об'їдки з чужого столу і сумнівні трофеї.
Такі жінки ладні на все заради чоловічої уваги і мають викривлену самооцінку. Вони роблять імпульсивні вчинки заради дешевого визнання і крихт уваги, замість того, щоб замислитися над тим, що б зробило їх по-справжньому щасливими. Бути вищою за вашу першу дружину було для неї дуже важливо, а тепер ця ілюзія луснула, бо вона зрозуміла, що зганьбила себе заради пересічного чоловіка. Ви самі заварили цю кашу. Автор. Визнаю, я одружився з дружиною, щоб зберегти обличчя. Тому зараз я відчуваю провину, а не просто відверту злість. Я досі люблю свою колишню, хоча й радий, що вона знову щаслива. Я щодня шкодую про те, що зробив. Думаю, моя дружина це знає, тому я і не такий злий на неї, як мав би бути. Коментатор 4. Ваша проблема в тому, що ви не вмієте приймати правильні рішення. Ви не зможете нічого виправити, поки не зрозумієте, чому ви приймаєте такі погані рішення. Відверто кажучи, одруження з жінкою, з якою ви мали роман, усього через рік після розлучення свідчить про те, що ви не проаналізували належним чином власні мотиви, які й призвели до всієї цієї катастрофи. Автор. Коли стало відомо, що я наробив, ніхто не хотів мати зі мною нічого спільного, окрім моєї нинішньої дружини, яка залишилася поруч. Тому ми одружилися. Напевно, я хотів зберегти обличчя і зробити так, щоб усе це не було марним. Щоб не вийшло, що я даремно зрадив ту, яку любив. Коментатор 5. Сподіваюся, ви не завели дітей із цією людиною. Вона схиблена на вашій колишній. Вони спілкувалися до вашого роману? Вона просто зациклена. Автор. Ні, вона бачила мою колишню лише кілька разів до нашого роману. Ви думаєте, вона обрала мене саме через мою колишню? Бо мою колишню дуже любили в офісі мої найближчі колеги. У нас немає дітей. Останнє оновлення через 2 дні. Усім привіт! Ось оновлення щодо моєї ситуації. Ми розлучаємося. Я мав кілька розмов із дружиною про те, що вона накоїла, але, на жаль, вона, здається, не розуміє всієї жахливості своїх вчинків. Вона каже, що наречений моєї колишньої її ніколи не цікавив, і вона просто хотіла щось довести, більше собі, ніж будь-кому іншому, і що вона досі вірить, що могла б відбити його, якби захотіла. Вона не вважає те, що зробила, зрадою. Каже, що це був просто тест. Вона заявила, що якби справді мене не любила, то давно б пішла, бо може отримати будь-кого, кого забажає. Я просто втратив дар мови, слухаючи її лють і плач. Але з мене досить. У нас немає дітей і дуже мало спільного майна, яке доведеться ділити. Вона залишиться в нашому будинку, поки не знайде, куди переїхати, а потім між нами все буде остаточно скінчено. Вона лютує і обзиває мене всілякими словами, але, мабуть, я просто дуже втомився і мені це вже остогидло. Дякую, що розплющили мені очі. Я знаю, що я жахлива людина, але, можливо, настав час припинити карати себе за те, що я накоїв. Моя дружина була постійним нагадуванням про той біль, якого я завдав, і, можливо, в глибині душі я знав, що вона погана людина, але мені здавалося, що я не заслуговую на краще, бо я теж поганий, навіть гірший за неї. Та, мабуть, годі з мене, час припинити це самокатування.
У мене є двоє чудових дітей, тож, можливо, я не настільки вже й безнадійний. Щодо юридичних порад, пам'ятайте, я живу не там, де ви, і не розкриваю своєї особистості чи місця проживання. Тож, будь ласка, не турбуйте мене юридичними порадами. Коментарі до оновлення. Коментатор 6. Відповідь вашої дружини змушує мене задуматися, чи не знала вона вашу колишню дружину ще до знайомства з вами. Це щось на рівні психопатії з серіалу «Ти». Я хвилююся за безпеку вашої колишньої після слів вашої дружини. Я можу вкрасти його, якщо захочу. Або вона спланувала ваші стосунки від самого початку і була зосереджена на тому, щоб знищити вашу тодішню дружину. Або вона зрозуміла, що отримує якесь дивне підживлення свого его чи відчуття влади від викрадення одружених чоловіків, і тепер заздрить вашій колишній, бо не перемогла. Я б попередив вашу колишню дружину, щоб вона могла отримати судовий наказ про заборону наближення про всяк випадок. Автор. Ні, я не думаю, що моя дружина знала мою колишню раніше. Її одержимість почалася згодом. І я підозрюю, що це сталося через те, що вона так і не дочекалася очікуваної реакції від моєї колишньої, яка повелася в цій ситуації дуже зріло. Навіть її їдкі зауваження щодо зовнішності моєї колишньої. Це своєрідна спроба потішити своє его, оскільки всі знають, що моя колишня фізично дуже вродлива. Моїй дружині було надзвичайно боляче чути плітки про те, що я проміняв золото на мідь. Я не знаю, чи достатньо я робив для того, щоб моя дружина почувалася краще, тому її одержимість може бути спровокована і моєю поведінкою, а не лише колишньою. Але я більше не можу залишатися в цьому шлюбі, навіть якщо і визнаю, що сам не дуже хороша людина. Коментатор Сем. Сподіваюся, ваша колишня дружина нарешті знайде спокій і позбудеться цієї жінки. Мало того, що вона одного разу зруйнувала їй життя, так їй закортіло спробувати ще раз заради розваги. Просто щоб щось довести самій собі. Автор. З колишньою все добре, і вона дуже задоволена своїм життям. Коментатор 8. Ваша дружина здається неадекватною і може спробувати щось утнути з вашою колишньою та її новим нареченим, щоб довести свою зверхність. Я б попередив їх, щоб за потреби вони могли отримати судовий наказ про заборону наближення. Вона здається трохи схибленою на бажанні завдати болю вашій колишній з якоїсь причини, і це надзвичайно лякає. Автор. Вони заблокували її в усіх соцмережах. Моя дружина влаштувала істерику і вимагала розповісти, що саме я їм сказав, але я думаю, що тепер їй просто соромно, і вона хоче, щоб усе це скоріше забулось. А ще вона хоче зберегти наш шлюб. Коментатор 9. Хай щастить. Але, будь ласка, не намагайтеся повернутися до колишньої. Вона заслуговує на краще. Вибачте за прямоту. Автор. Так, цього не станеться. Я, 28 років чоловік, хочу розлучитися з дружиною, 27 жінка, але всі навколо благають мене вибачити її.
Ми з дружиною в шлюбі вже 3 роки. Одразу скажу, наскільки мені відомо, у моєї дружини немає жодних психічних розладів чи проблем зі здоров'ям. Ми знайомі ще з початкової школи. Ми буквально знаємо одне про одного та про наші родини абсолютно все. Приблизно 2 місяці тому я повернувся додому і побачив дружину з нашою 6-місячною донькою на дивані. Дружина спала, а донечка лежала поруч із нею. Щойно я підійшов, щоб привітатися, одразу відчув запах. Малій треба було змінити підгузок, я не знав, як давно вона в ньому лежить. Я обережно взяв доньку з дивана, щоб переодягнути її. Я не хотів будити дружину, бо вона зазвичай не спить удень. Я знав, якщо вона заснула раніше 9-ї вечора, значить день був виснажливим і вона просто без сил. Я зайшов до дитячої кімнати, поклав доньку на пеленальний столик і почав її переодягати. Не минуло й 2 хвилин, як до кімнати забігла дружина. Я хотів привітатися, але вона подивилася на мене, потім на доньку на столику. І раптом впала в несамовиту лють. Вона почала кидатися на мене з кулаками. На мить я просто заціпенів від шоку, але спрацював інстинкт. Я нахилився над донькою, щоб закрити її своїм тілом. Дружина кричала і била мене раз у раз, повторюючи: «Як ти міг? Як ти міг? Ти монстр!» Я гадки не мав, про що вона говорить. Коли я йшов з дому вранці, все було чудово. Потім вона вибігла з кімнати. Хвилин за 5 троє поліцейських уже заковували мене в кайданки, а дружина істерично кричала, що застукала мене за сексуальним насильством над власною донькою. Я втратив дар мови, я не міг повірити в те, що чув. Я запитав її: «Про що ти взагалі говориш?» Але вона лише повторювала: «Я на власні очі бачила, що ти робив». Мене заарештували. Мене випустили лише наступного дня, коли поліція переглянула записи з камери спостереження в дитячій кімнаті. На відео було чітко видно, що я просто міняв підгузок і нічого не сталося. Не було жодних доказів на підтримку слів моєї дружини. Лише те, як вона без жодних причин напала на мене. Я хочу розлучення. Я не можу повірити, що вона взагалі могла припустити, ніби я здатний на таку дикість. Я не розмовляв із нею відтоді, як мене випустили. Мій телефон просто розривається від її дзвінків та повідомлень із вибаченнями. Чесно кажучи, мені байдуже. Тієї миті, коли вона сказала поліції ті слова про насильство, вся любов, яку я до неї мав, просто випарувалася. Зараз усередині мене лише порожнеча і нічого більше. Тиждень тому я надіслав їй документи на розлучення, і тепер усі мене тероризують. Моя родина, її родина, наші друзі. Усі кажуть мені поговорити з нею, піти на сімейну терапію і спробувати все залагодити. Вона може ходити до психологів, якщо хоче, але без мене. Я маю намір домогтися повної опіки над донькою. Мій адвокат каже, що швидше за все так і буде через її спалах агресії, зафіксований на камеру, де мені довелося прикривати дитину собою, а також через неправдиві звинувачення, що свідчать про її нестабільний психічний стан. Усі кажуть, що я заходжу занадто далеко, розлучаючись із нею та намагаючись забрати дитину. Але ніхто не може дати мені бодай одну причину, чому вона це зробила. Вона сама у своїх 374 повідомленнях так і не дала жодних пояснень.
Тільки нескінченні вибач та пропозиції піти до сімейного психолога. Знову ж таки, мені байдуже. Нехай іде сама. Я просто виснажений. Тільки зараз до мене починає доходити весь жах цієї ситуації. Що мені робити? Усі на її боці. Можливо, я чогось не розумію. Коментарі? Коментатор 1. Вам не потрібно залишатися в цих стосунках, незалежно від того, що саме стало причиною її зриву. Вона фізично напала на вас, вона викликала поліцію і звинуватила вас у насильстві над власною дитиною. Якщо ви відчуваєте, що розлучення – це єдиний вихід, і ви вже емоційно відсторонилися, значить, так воно і є. Автор. Чесно кажучи, зараз я вже починаю думати, що це зі мною щось не так. Я не бачу можливості колись переступити через це. А що, як наступного разу я знову залишуся в кімнаті з донькою сам? Гратимуся з нею чи ще щось? Розлучення – це єдиний варіант, бо я не збираюся жити в стосунках, де мені доведеться постійно озиратися через плече, особливо коли я не зробив нічого поганого. Коментатор 2. Насправді ви дещо таки упускаєте, і це дещо дуже вагоме. Якби в кімнаті не було камер, щоб довести вашу невинність, ви б зараз сиділи у в'язниці в очікуванні суду за найжахливіший злочин, а дружина вже розлучалася би з вами. Ваше життя було б вщент зруйноване, ви б ніколи більше не побачили доньку, не змогли б знайти роботу, а всі друзі та рідні відвернулися б від вас. Я не з тих, хто одразу радить кидати партнера, але в цій ситуації у вас просто немає іншого виходу. Після хибного звинувачення в сексуальному насильстві шляху назад немає. Жодні вибачення не зможуть це виправити. Наймайте найкращого адвоката, якого можете собі дозволити, і дійте максимально жорстко. Якщо ваші родичі чи друзі не згодні, до біса їх. Запевняю вас, вони були б першими, хто повірив би вашій дружині, якби не було відео. Коментатор 3. Це найважливіше, що автор має усвідомити. Якби доказів його невинності не існувало, його життю настав би кінець, і жодна жива душа йому не повірила. Жодна людина. І та особа, яка поставила його в таке становище і мала владу фактично знищити його, пішла б геть, відчуваючи себе на 100% правою. В автора немає іншої альтернативи, крім розлучення та боротьби за опіку. Коментатор 4. Я взагалі не розумію, як його родина цього не втямить. Якби не камера, їхній син зараз був би за ґратами. Коментатор 5. Вибачите? Я б радив вам ніколи більше не залишатися з цією жінкою в одному приміщенні наодинці. Це буквально бомба з годинниковим механізмом. Ви готові поставити на кін усе своє життя. Коментатор 6. Згоден. Неправдиве звинувачення в насильстві над дитиною. Це не жарти. Це звинувачення, що ставить хрест на людині. Автору неймовірно пощастило, що в кімнаті була камера. Якби моя дружина зробила таке зі мною, я б розірвав шлюб миттєво. Автору ще пощастило, що він не потрапив у загальну камеру, де в'язні могли б перевірити його статтю. Це просто жах. Оновлення через один місяць.
Коротко розповім, як ідуть справи, бо зараз життя дуже напружене. Шлюборозлучний процес триває, донька зараз зі мною, і мій адвокат каже, що на 100% впевнений у отриманні повної опіки. Моя майбутня колишня дружина зможе бачитися з дитиною лише під наглядом. Що ж із нею сталося? Їй наснився сон, і вона чомусь вирішила, що цей сон реальність саме в ту мить, коли зайшла до кімнати і побачила, як я переодягаю доньку. Коли матиму час, напишу повний звіт. Коментарі до оновлення. Коментатор Сем. Мені прикро, що ваша сім'я зруйнована, але ви чините правильно. Ви повинні захистити себе та свою дитину. Я не думаю, що психічно здорова людина може так поводитися просто через сон. Вона була притомною достатньо довго, щоб викликати поліцію та дати свідчення. Можливо, це галюцинації, психоз або марення. Це схоже на параноїдну шизофренію. А що, як наступного разу їй насниться, що ваш будинок заражений отрутою і вона повинна його спалити? Або що ви чи дитина – демони, яких треба вбити. Вам неймовірно пощастило, що ви не у в'язниці. Ваше життя вціліло лише завдяки щасливому випадку. Наступного разу везіння може забракнути. Їй потрібна професійна психіатрична експертиза та довічна допомога спеціалістів. Коментатор 8. Співчуваю вам, авторе. Я розумію, що могли бути обтяжливі обставини – сонний стан, дезорієнтація, недосип або післяпологова депресія, але якби не та камера, ви б і досі сиділи в тюрмі. Коментатор 9. У мого друга була дружина, яка постійно істерила, коли він залишався з донькою наодинці. Виявилося, що в дитинстві над нею знущалися батько та брати. Їм довелося розійтися. У результаті вона вдарила себе ножем у груди прямо перед його приїздом, залишивши дітей самих, і намагалася сама доїхати до лікарні. Втратила свідомість, потрапила в аварію і загинула. Йому довелося пережити розслідування за підозрою у вбивстві. На щастя для нього, їхні старші сини, 8 і 10 років, бачили, як вона це зробила, і це його врятувало. Зараз він живе за 1000 миль звідти з чудовою жінкою та дітьми. Коментатор 10. Після пологів я сама проходила крізь справжній емоційний хаос. У мене були божевільні сни, не такі конкретно, але про речі, які мій чоловік ніколи б не зробив. Але жодного разу в мене не виникло сумніву щодо ставлення чоловіка до дитини. Тому жодних виправдань її вчинку немає. Оновлення 2. Минуло 3 тижні. Вітаю всіх. Останні тижні були схожі на затяжне падіння в безодню. Багато хто з вас питав про подробиці, тож розповім, як усе просувається. Мій адвокат працює як звір. Нам вдалося отримати повний запис дзвінка у 911 та копії її перших свідчень. Коли я їх слухав, у мене кров холонула в жилах. Вона не просто сказала, що їй здалося. Вона описувала жахливі речі з такою деталізацією, ніби це справді відбувалося. Це була не просто помилка, це було цілеспрямоване знищення мене як людини. Тиск з боку родичів став нестерпним. Її батьки прийшли до мого дому без запрошення. Тесть кричав через двері: "Відкрий, боягузе! Ти руйнуєш сім'ю через один епізод." Вона була в стані стресу, вона просто злякалася за дитину. Я не витримав, відчинив двері і просто мовчки простягнув їм планшет із відеозаписом того дня. Я сказав лише одне: "Дивіться до кінця. Подивіться, як вона б'є мене, коли я закриваю собою вашу онуку." Вони дивилися відео в повній тиші. Коли запис закінчився, тесть просто розвернувся і пішов до машини, а теща розплакалася. Після цього вони перестали мені дзвонити з погрозами. Щодо медичного стану моєї майбутньої колишньої дружини. Після тижня примусового обстеження лікарі винесли вердикт: важка форма післяпологового психозу з елементами параноїдного марення. Виявилося, що вона приховувала симптоми вже кілька місяців. Їй здавалося, що весь світ – це загроза для дитини, і її мозок спроектував цю загрозу на мене. Але мій адвокат наголошує на важливому моменті. Навіть якщо це була хвороба, вона діяла свідомо, коли викликала поліцію і давала свідчення. Вона не була в безсвідомому стані, вона чітко розуміла, що робить. Зараз вона перебуває у психіатричній клініці. Її адвокат намагається використати цей діагноз як щит, щоб уникнути кримінальної відповідальності за неправдиве звинувачення та напад. Мій пріоритет залишається незмінним. Повна опіка. Я не можу ризикувати життям доньки, сподіваючись, що ліки подіяли. Коментарі. Коментатор 1. Це просто неймовірно. Те, що вона так детально брехала поліції, свідчить про те, що це не був просто сон. Це була якась глибинна підсвідома агресія проти вас. Добре, що ви показали відео її батькам. Тепер вони хоча б знають правду. Автор. Так, це було важко. Побачити на їхніх обличчях усвідомлення того, що їхня донька ледь не відправила невинну людину за ґрати на все життя. Це був момент істини. Коментатор 2. Як почувається ваша донька? Чи помітили ви якісь зміни в її поведінці після того нападу? Автор. На щастя, вона ще зовсім маленька. Вона була налякана криками, але зараз вона спокійна. Я намагаюся оточити її максимальною любов'ю. Коли вона посміхається мені вранці, я розумію, що все це не дарма. Коментатор 3. Не здумайте піддаватися на жалість через її діагноз. Психоз – це хвороба, але безпека дитини понад усе. Ви робите все правильно. Автор. Дякую за підтримку. Я не відчуваю до неї ненависті, швидше якусь холодну відчуженість. Вона для мене тепер чужа людина, яка небезпечна для моєї сім'ї. Фінальне оновлення 4 місяці по тому. Сьогодні був останній день у суді. Я нарешті можу вдихнути на повні груди. Суддя виявився дуже розсудливим. Коли він переглядав відео з дитячої кімнати, він кілька разів зупиняв запис і просто хитав головою. Фраза, яку він сказав у кінці, назавжди закарбувалася в моїй пам'яті.
У цьому залі ми часто бачимо трагедії, але рідко ми бачимо такий чіткий доказ невинності, який рятує життя. Результат такий. Я отримав повну одноосібну опіку над донькою. Моя колишня дружина, ми офіційно розлучені вже тиждень, має право на побачення під наглядом 2 рази на місяць. Це відбуватиметься в спеціальному центрі в присутності соціального працівника та психолога. Вона все ще проходить реабілітацію і живе з батьками. Більшість моїх друзів відсіялися самі собою. Ті, хто найгучніше кричав, що я гвалтівник, тепер намагаються вдавати, ніби нічого не сталося. Я заблокував їх усіх. Мені не потрібні люди, які готові повірити в найгірше про мене без жодних доказів. Я продав наш спільний будинок. Жити там було неможливо. Кожен куток нагадував про той день і про ту порожнечу, що залишилася після шлюбу. Ми з донькою переїхали в інше місто, ближче до моєї сестри. Вона – моя головна опора зараз. Мене часто запитують, чи зможу я колись знову довіряти жінкам. Чесно? Не знаю. Зараз кожна думка про нові стосунки викликає в мене паніку. Я досі ставлю камеру в кожній кімнаті свого нового помешкання. Це моя нова реальність. Це мій страховий поліс від брехні. Я дивлюся на свою дівчинку. Вона почала повзати і вже намагається вимовляти перші склади. Вона. Мій всесвіт. Я втратив дружину, втратив друзів, втратив спокій, але я зберіг свою доньку і свою честь. І це моя найбільша перемога. Ця історія завершена. Бережіть своїх близьких, але ніколи не забувайте захищати себе. Коментарі. Коментатор 1. Вітаю з перемогою в суді. Ви пройшли крізь пекло і вийшли з нього гідно. Те, що ви переїхали. Найкраще рішення. Почніть усе з нуля, ви на це заслуговуєте. Автор. Дякую. Нове місто справді допомагає. Тут я просто батько-одинак, а не той хлопець, якого звинуватили в жахливому злочині. Коментатор 2. Я досі вражений тим, наскільки важливо мати камери в домі. Ви буквально врятували себе від довічного ув'язнення. Автор. Саме так. Тепер я кожному знайомому батькові раджу ставити камери. Краще мати доказ, який ніколи не знадобиться, ніж опинитися безпорадним перед брехнею. Коментатор 3. Чи намагалася ваша колишня дружина особисто з вами поговорити після суду? Автор. Вона намагалася дзвонити з номера своєї матері, але я не беру слухавку. Усі питання опіки ми вирішуємо через адвокатів та соцпрацівників. Я не хочу більше чути її голос. Для мене та жінка, яку я кохав, померла в той день на дивані.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!